Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я трошки поміняла, бачите, антураж. Я вже використовувала колись цю скатертину, у мене їх є багато. Часом я відчуваю, що потрібно взяти, не знаю. <laughs> Ось таку. Ось сьогодні мені захотілося взяти цю таку красиву дерево, зв'язок з родом, зв'язок з предками нашими, з землею. Ось мені її захотілося взяти, щоб вона нам наспівала тут, да, розказала всю правду. Будемо дивитися сьогодні на долю. Що вам по долі, от те, що от не минуте, да, те, що по долі, це якісь точки, які ми не можемо обійти. Те, що от може, ну, можна обійти, якщо дуже сильно постаратися і знати, що там чекає, але все одно воно <laughs> затроне нас, да, як не крути. Сроки загадуйте самостійно. Це буде один варіант, і по сигніфікації ви зрозумієте, чи сьогодні ваш варіант, чи сьогодні ви маєте якісь почути слова і отримати підказки. Якщо ви слухаєте і розумієте, що з вами не співпадає, ви можете обрати інше відео на каналі, їх у мене багато. Щось вам може відгукнутися або звернутися за особистою консультацією, де точно буде ваша ситуація, де я її подивлюсь. Там. І так, хто тут ви у мене? Карта закоханих, да, шукайте любов. Ну, прям реально, на всіх парусах, да? В пошуках примирення, гармонії у любові. Може, ви десь поїхали зараз. Ну, це може бути ментальна дорога, ментальні пошуки. Може, ви наважились, рішились. Все-таки пошукаю, да? Гроші у нас падають. Що у нас гроші? Ну, карти на вас зараз гарні йдуть. Як ви зрозуміли, можливо, свою цінність, карта букет. Зрозуміли свою цінність в любові, в грошах. Ну, цінність не тільки ж, звичайно, в цьому вимірюється, але ви ніби зрозуміли, чим ви хочете займатись і як знайти любов. Ну так от мені іде, дивіться, які шикарні на вас зараз карти йдуть. Ну, ви знайшли своє сонце. Якась є у вас зараз чіткість, я би так назвала. Ви чітко зрозуміли, де ви не хочете бути, і направляєтесь в те місце, де хочете бути.
Не дарма вийшла, да? Ця карта дерева, вона ще й забула, що ці колоді реально схожа на цю карту, яка у мене, ой, на цю скатертину, яка у мене тут. Може, ви зрозуміли, що ви хочете бути там, де ваш рід, направитись туди, де ваш рід, зустрітися з старими друзями, бути вірною собі. Ось ще така історія може бути, що ви зрозуміли, що ви хочете бути вірною собі, вірною своїм принципам, наважились щось поміняти у своєму житті, розвернутися в ту сторону, куди ви раніше були направлені або мріяли раніше бути направленими. Тут якась така висока прийшла карта, да? Ну, не сказати, що тут якась є буденність. Отут прям такі карти серйозні пішли, от одразу, да? Зараз глянемо, що нам ще покаже таро містичних моментів на вас зараз. <laughs> Дивіться, як карти говорять, який великий інструмент. Карта закоханих, карта. Ну, це серце, але там закохані, тут прям як підібрано під таро. І тут карта ця сама. Ну, у вас серце співає, ви ніби, ну, хочете любити, дуже хочете любити. Тому що відчуваєте, що якщо не зараз, то коли, да? Може, ви маєте вже і вік, ой, або маєте скрупульозне ставлення дуже до любові. Але нарешті ви дали їй шанс, собі дали шанс полюбити. Якась така історія. Вихід, от у вас вихід із темної якоїсь заплутаної ночі, де ви бродили, пішли не тим шляхом. Може, ви тут з кимось посварились, з другом, з подругою, з коханою людиною, і ваші шляхи розійшлись. І ви довго ходили, ну, да, різними дорогами. А тепер ви ніби знайшли шлях один до одного і вирішили дати шанс. Може, мене дивитись королева жезлів по сонцю, місяцю, чи по асценденту ви можете бути вогняної стихії, або ви просто відчули в собі зараз якийсь вогонь. Взагалі в езотериці, да, тут у неї як плаття, такий шлейф павліний, це означає здійснення бажань. Оці павліні хвостики розукрашені, да, вони означають здійснення бажань. От ви ніби, я не скажу, що ви здійснили своє бажання, але ви ніби відчули і дали собі дозвіл про це мріяти. Дозвіл навіть. Це вже добре.
Ніби ви довгий період часу були в якомусь такому внутрішньому траурі, да? П'ятерка кубків, п'ятерка пентаклів, нестача грошей, нестача любові, нестача вірності собі. От як ви заплутались. От заплутались і все. Но на даний момент ви вже відчуваєте, що ви, ну, як знаходите, нащупуєте ту дорогу, якою ви хочете йти. Десятка пентаклів, сім'я виходить. Знову ж таки, от хтось може, знаєте, як жив за кордоном, а зараз хоче вернутися на свою рідну землю, відчути ці корені, чи просто приїхати, чи якісь свої давні принципи відстояти. От така якась історія прям. Ніби розгубленість якась була, але от зараз щось от міняється. Скільки себе можна придавати, да? От така історія мені йде. Скільки я можу не говорити, що я думаю, не робити те, що я хочу, і так далі. Може, якась недосказаність, от скажу, в дружбі, в любові. І ви тепер вирішили висказатись, причому це не на надриві, там, не на сварці, да? А це просто, ну, я отак от і так от бачу, так і так я хочу. Або, не знаю, ви колись любили, <laughs> потім ваші шляхи розійшлись, і ви, знаєте, зараз в еру інтернету могли знайти цю людину, і ви наважуєтесь їй написати. І не скриваєте, і не придумуєте, що ну так написала, як діла, ну просто там в мене все зашибісь. Ні, ви кажете, що так рада, що тебе знайшла. Ну, така історія. Ну, що ж вам по долі? Ви. <laughs> Ви перші йдете, ви себе на перше місце ставите, свої бажання. От ніби я тут дістала такі гарні карти з Ленормана. І що ж тут ще можна, типу, достати? Є ж хороші, такі, ну, умовно, да? Позитивні, негативні карти. Ну, ще знайшли для вас <laughs> і позитивні карти далі. Ну, точно вам по долі знайти свою ціль і йти до неї, знайти своє призначення, знайти ту людину, яку ви шукаєте. Ну, от мені прям так, ой, помиритись, зустрітись, закохатись, піти з цією людиною одним шляхом. Ну, любов вам, любов, кохання, вам його не оминути. Які шикарні карти. Сім'я.
Щастя, своє гніздечко. Може, ви давно не бачились, тут карта доріг ще є, давно не бачились коханої людини, і нарешті ви з нею зустрінетесь, і ваше серце вже в предвкушенні, от ви знаєте, що має бути ця зустріч. Або що ви нащупали якусь простоту спілкування з цією людиною, вам стало легше спілкуватись. За себе ви вкараєте, за ніби за якийсь втрачений час. От ви себе будете карати, чого так раніше не було, чому? І також, знаєте, тут таке відчуття, що ви захочете оцей час, який ви будете проводити разом, зупинити. Оці прекрасні моменти, хай би вони зупинились, да? Якщо ви в пошуках житла були, можливо, ви його можете знайти з цією людиною, да? Або з'їхатись, теж може таке бути. Бо от відчуття самотності уходить. Та ти що? Ну це прям по долі, це прям по долі вам дійсно карта Хреста не прийти, не приїхати. Да? Точно це станеться. Точно станеться, що ви будете в коханні, що ви зустрінете любов або покращите стосунки з коханою людиною, наладите їх. Вони будуть стабільними, дома буде щастя і радість. Ви ніби собі це дозволяєте. Я би так сказала, що ви собі просто, коли ви собі це дозволите, от повірити, довіритись, попробувати щось збудувати. І тоді воно станеться. Що вам по долі, чого вам не оминути в загаданий вами термін? Якихось змін, кудись ви підете. І два лебеді туди. <laughs> Два лебеді як символ вірності і любові. Якісь дальні путі. Дивіться, тут корабель, тут корабель. Може, ви десь поїдете прям за воду, за океан, за море, ну навіть за річку комусь. Нові горизонти будете покоряти, нові можливості. Або до вас хтось приїжджає. Ієрофант. Ви також можете задуматись про те, якісь знання, як отримати, да? Може бути. Ну, ієрофант часто показує шлюби, ті, що на небесах. Вінчання, любі такі процедури, процесії, да, <laughs> які зв'язані з релігією. Або нові знання, може мову будете вивчати, да? Нові горизонти, мову коханої людини. Навіть якщо ви говорите однією мовою.
Ви можете вивчати його мову, чи він вашу, мову вашого кохання і так далі. Да? Ключики. Ключики. Тут вона мені, ця карта схожа з таро світлого провидця, там теж туз мечів зображений як такий, типу лабіринт, сходи і там ключ. Ось туз мечів показує нові якісь можливості. Тут у неї зірки, ну, да, нові можливості до зірок. Знову ж таки, теж може показувати мову, можете вчити для спілкування з новими людьми. Нові навики, нові знання, які відкривають нові можливості. Це вам теж не оминути. Що ще тут у нас іде? Трансформація повна. Ви відкриваєте свою середину, ви не боїтесь відкритись, показати себе. Да? Ви ніби зажаті були, а тепер розцвітаєте, як ця квіточка. Ви як оголяєте свою душу перед кимось, довіряєте комусь. Ви можете, ви маєте право, ви відчуваєте, що ви можете довіритися. Це для вас ключовий момент. От нові горизонти, да? Новий погляд на щось у вас іде, новий погляд, нове бачення. І знову ж таки, да, зупинити час. Тут мені йде вічка мечів. От у вас ніби, знаєте, як боролися сумніви всередині вас, але вони пройдуть. Чи, от, не знаю, може ви, ж кажу, там, маєте уже вік і зустріли людину і думаєте, та що вже скажуть, та куди там діти що скажуть, або просто хто що там скаже. Взагалі, звісно, це така ідея слухати. Ну, у вас така може бути думка. А що тепер скажуть, а як це я так придумала, да, треба вже тихенечко сидіти, да, не рипатись. А я тут про бажання собі подумала. А ви розумієте, що треба собі дозволити. Інакше, ну, вам ніхто не дасть добро на щастя. Ніхто. Ніхто не хоче. Да? Тільки ви можете собі дозволити бути щасливими. І ці сумніви, вони ніби підуть з вашої голови. Ви собі дозволите бути щасливою, коханою. Ви дозволите собі, можливо, новий напрямок діяльності. Тут для невеликого проценту це програється, тому що все одно основна лінія тут, звісно, любовна. От прям, не знаю, може у вас якась романтична поїздка буде з вашою коханою людиною, або ви з нею взагалі познайомитесь, звичайно, це теж може бути. Але це настільки якесь чисте, світле почуття буде.
Так, відлюдник, четвірка. От повернення, можливо, да, <laughs> коханого імператриця. Шикарно. В когось, до речі, може програтися як вагітність, про яку ви давно мріяли, да, може бути так, тому що тут карта розширення, розширення горизонтів, да, може бути розширення горизонтів, нове життя, коли ви вагітнієте, народжуєте, звичайно, це новий етап. Також у вас може появитися просто плод, <laughs> там, не знаю, бізнесу, роботи, просто з кимось познайомились. Повернення людини коханої — це вже велике щастя, і у вас воно тут буде щастя. Зустріч з людьми з вашого дитинства тут теж може так програтись. Ну, як не крути, тут основна тут, звісно, іде лінія, це те, що це любов. Новий етап, нова сторінка в любові. І де ви будете відчувати себе в коханні, в процвітанні, в зручності. Ви як розслабитесь. От основна ідея, що ви будете в коханні розслаблені. Вам не треба буде щось доказувати, показувати. Це не аб'юзивні стосунки, не маніпулятивні, де ви весь час маєте показати, що ви хороша. Да? У мене дуже багато, на жаль, таких клієнток, дівчата, ви знаєте, да? Я вам це теж кажу, що ви не будете хорошими для поганої людини ніколи. Ну, ця людина буде робити все для того, щоб ви робили помилки, щоб ви помилялися, і вас за це можна було схватити і, да, пропісочити, так, грубо кажучи. І все одно ви будете поганими. Ви ніколи не вийдете з аб'юзивних, маніпулятивних, токсичних стосунків хорошими. От просто це треба прийняти як даність і все. Не будете ви хорошими. Все одно знайдеться причина, чому зробити вас нехорошими. Ви не будете підходящими для цієї людини. Це маніпуляція, ви зараз вам говорять, що щось десь не так, і ви стараєтесь, стараєтесь себе краще показати. Да? Не дай Боже, б'є там, тому що там то-то, ну не треба було так себе поводити. Або ще там щось, це я його спровокувала. Ні. Якщо цього всередині немає, от, ну, я, наприклад, ніколи в своєму житті не билася, <laughs> да? От чесно кажу, навіть там по дитинству. Ну, мені цього немає. І я не уявляю такої ситуації, ну, може, за своє б життя, звісно, да, чи за, не дай Боже, прийшлось би там за життя дітей, да, от, ну, битися, це ясно. Ну, щоб мене могли спровокувати якимись там словами, чи ще щось. Ну, то цього нема в мені, і його немає, все. Це там за життя, я ж кажу, там вже без вибору.
Але отак от, щоб мені щось говорили, провокували. Ну, ладно, не про мене, я просто як себе як приклад навела. Якщо цього немає, да, якщо людина не вміє співати і не хоче, то її не заставиш. Да? Ось так. А ви от могли бути в якихось таких раніше стосунках, ну, або якось боялись попасти в такі стосунки. Ну, коротше, ви з ними стикались, не знаю, бачили, чули, були. А тепер ви ніби матимете нову сторінку, спокійну сторінку. Вам буде спокійніше, легше набагато. Ви будете розслаблені, тому що кохана людина дається не для того, щоб ви напряглись, да, а для того, щоб, ну, звісно, всякі бувають ситуації, де треба напрягтися, ну, це не від того, що вас зманіпулювали на це, да? А от з коханою людиною життя має стати кращим, ніж було до неї. Розумієте, про що? І де не треба нічого доказувати. От ви будете в таких стосунках, де не треба нічого доказувати, де спокійно, комфортно і відчувається любов. Ну, ось такий сьогодні розклад вийшов. Якщо ви додивилися і прослухали цю всю мою демагогію до самого кінця, то пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па!